Ще раз всім привіт! Ми зараз знаходимося на мосту. Це якраз символ міста. От подивіться, який гарний пейзаж. Річка, Дунай. До речі, нам розповідали легенду, як будувався цей міст. Один архітектор дуже-дуже хотів його збудувати. Це кам'яний міст. І в нього нічого не вийшло. Тому він вклав парі з чортом, який йому допоміг вчасно збудувати цей міст. Але натомість попросив взамін отримати три душі, які перші ступлять на цей міст. Ну і коли вже було відкриття цього мосту, зібралося багато людей, прийшли шляхетні люди. От, архітектор дуже перелякався і вирішив обхитрити чорта. Тому на міст він запустив собаку, півня та, здається, кота. От, чорт дуже сильно розсердився, що в нього не вийшло за його планом, і вирішив зруйнувати його. Але в нього нічого не вийшло, тому що міст був надзвичайно міцним, і він вирішив своєю спиною і посередині його розірвати. Але вийшло, що лише трошечки зігнув. Тому і форма цього мосту така собі зігнута. До речі, він розділяє місто на дві частини. Ось зараз ми переходимо в іншу, де ну, панують свої якісь правила, порядки, навіть прапор. Якщо на протилежній звичайний німецький прапор, чорно-жовто-червоний, то на тій стороні блакитно-білий. Так, дуже файне місто, надзвичайно гарне, старовинне, прекрасне, незвичайна архітектура, атмосфера така, дуже затишні вулички, вони ну, просто незвичайні, вузенькі, такі приємні. От. Кожна особлива по-своєму.
Це просто чудо якесь. Ось. Зараз послухаємо гру. Які дівчатка молодці. Ось це місто дійсно асоціюється з такою мелодією. Спокій, затишок, краса.
І тому що через нього проходили шляхи
Як називається та частина міста?
велику роль у житті Німеччини. Угу.
Это Бангкок 100%.
Йдемте подивимося.
А як називається та частина міста? Не пам'ятаєш?
Я не пам'ятаю, як це місто називається. Зараз, можливо, ми побачимо якісь позначки, будемо знати. Ну що ж, ми продовжимо мандрувати цим містом. Тут є на що подивитися, дуже класна атмосфера, вода додає якоїсь особливості. Взагалі, ну, можливо, це тільки для мене, що мені подобається море, річки, мені подобаються міста, які стоять біля річок, вздовж побудованого
Даня, а знаешь, что будет, если я упаду?
Влад.
влади. Тому що вода — це життя, це така зовсім інша атмосфера.
Камешек хочет.
Дуже-дуже класно. Я бажаю, щоб у кожного з вас була можливість
Я навіть не знаю, що можна сказати. Мене переповнюють почуття, емоції. Мені зараз надзвичайно приємно і радісно ділитися з вами цією красою, цим спокоєм. Я щиро бажаю, щоб ви відчули спокій в своєму серці, душі. Я щиро бажаю, прагну, щоб скоріше в нашій рідній Україні був мир і злагода, щоб всі повернулися додому живі, неушкоджені. І щоб кожен із вас зміг потім завітати до таких чудових міст, як я побувала, а ще навіть кращих. Щиро всім цього бажаю. Добре, буду поки що прощатися до нової локації. Мені дуже приємно розділяти з вами свій час, свої подорожі. Сподіваюсь, що вам також. До наступного відео!